Діти, доброго дня! Ми подорожуємо і вирушаємо в подорож під назвою «Я людина». Кожна людина неповторна за своїм характером, своїм поглядом на життя, душевними якостями. Але всі однакові на фізичному рівні, мають однакову будову тіла. Хтось часто хворіє, хтось завжди бадьорий, а деякі чому весь час незадоволені, а інші веселі і допомагають іншим людям. Кожна людина – це чарівник, може навчитись багато різних справ. Давайте знайомитися зі своїм тілом. У тварин всього три частини тіла – голова, тулуб і хвіст. Давайте подивимось, які частини тіла є у людини. Діти, відгадайте загадку, хто завжди нам правду каже і самих себе покаже. Усі великі і малі себе побачать в зеркалі. Молодці, дітки! Якщо глянути в нього, кого ми там побачимо, дітки? Самих себе.
Малята, подивіться в дзеркальце, що ви там побачите? Обличчя, так. А що у кожного з нас на обличчі? Я зараз буду вам читати загадки-добавлянки про частину обличчя, а ви спробуєте їх відгадати. Щоб я татка й маму слухав, є у мене аж два вуха. Уважно дивляться малята. У них цікаві оченята. У Оленочки та Вови над очима чорні брови. Добре снідає Марічка, і кругленькі в неї щічки. Запах квітів вітер носить, їх відчув чуткий мій носик. Батько наставляв Федота, не балакай з повним ротом. Молодці, малята! Що потрібно людині, щоб побачити все навкруги? Іграшки, тварин, дім або яскраве сонечко. Так, нам потрібні оченята.
Чим ми чуємо різні звуки? Розмову людей, звук транспорту, музику або спів пташок. Звичайно, вушками. А чим ми відчуваємо різні запахи? Пахощі квітів, парфюм, запах духмяної випічки та запах цитрусових. Ну, звичайно, носиком. А за допомогою чого ми розмовляємо, співаємо та їмо? Так, за допомогою ротика. А зубками ми кусаємо та жуємо їжу. За допомогою язичка відчуваємо різні смаки. Солодкий, солоний, кислий та гіркий. А ще в мене є велике дзеркало. Таке велике, що може показати нас на весь зріст. У ньому кожен зможе побачити свої всі частини тіла. Що ми там бачимо? Голову, шию, тулуб, руки, ноги. Малята, що це в нас? Правильно, це шия. Шия з'єднує тулуб і голову. За допомогою шиї ми можемо качати головою, повертати голову. Що в нас вправне та уміле, гарне робить всяке діло? Це рученята. Вони вміють поливати квіти, гратися, малювати або когось обіймати. А що уміють наші ніжки? Ходити, бігати, стрибати та танцювати. Молодці, малята! Сьогодні